Мирного неба всім! Сьогодні глянемо, що чекає вас в майбутньому. Будемо дивитися лінійним способом. Таро середньовіччя. Ну і зараз глянемо. Глянемо, хто прийшов, в принципі, в яких ви енергіях і що чекає вас в майбутньому. Зараз налаштовую ще трошки, тому що, судячи, не знаю, роблю любовні на український канал, просто здивована, ну, настільки якось складні історії зараз ідуть. Так що, дівчата, хлопці, будьте уважні. Я стараюся проговорити, в принципі, всі версії, які йдуть, от особливо в любовних. Настроюйтесь, ну, налаштовуйтесь тільки на свою, якщо з вами, звісно, резонує, або просто прослуховуйте як історія. Так, поїхали. В яких ви енергіях, хто до нас завітав? М. Я ж кажу, зараз е, люди змучені вже змучені в боротьбі за своє існування. От ви також, знаєте, можливо, були якісь моменти зради, можливо, ви вже, знаєте, розчарувалися, в, з якого боку не дивися на той простір, на то життя, куди не крути, все однаково. Але ви з одного, ну, і не хочеться втрачати надію, знаєте, ви... Я не можу сказати, тут момент перекоти поля. Хоча тут хтось може бути, кудись відправився, десь щось поїхали, подивилися, послухали, побули, пожили. І там не то, і там не так, і туди не, не сяк. І все одно хочеться, от, знаєте, щось завоювати, щось відстояти, щось взяти, щось е, повернутися. Ну, тобто, зробити, тут може бути, що людина хоче повернутися, тут щось із документами може бути, в принципі, або з моментом, знаєте, наповнення ваших е, цих комір, комірчин якихось, це і гроші можуть бути, і питання роботи, і е, знаходження роботи. Тобто складна карта, перша карта повішеного, ви, ви явно е, певний час, доволі довгий час знаходились в якійсь такій ситуації, ну, можливо, в тій ситуації, в якій знаходяться зараз всі українці. Ну, знаєте, так чи інакше, Під питанням зради називається. Але ви шукаєте шляхи виходу, і тут може бути ця карта також говорити, що ви хочете або владнати якісь документи, або щоб щось не пролетіло, або не прогадати, або не загубити також, не втратити, встигнути зробити. Може бути, що повернутися, ще раз кажу, ну як на рідну землю, тут хтось теж може так дивитися. Ну або рідна земля, це може бути як країна, або момент, ну, я знаю, поїхали в місто, хочете повернутися в село, або були в селі, хочете повернутися в місто. Ну, навіть отакі от якісь, ну, або з одного регіону в другий регіон. Якось так може бути. Це ваше бажання, це ваш настрой, і справа в тому, що тут є підтвердження того, підтвердження того, що зараз, хоч воно і не дуже так, як розмальовано, так по середньовіччям, але щоб YouTube не докопувався. Е, називається е, це момент ваші бажання в е, як, щирі, в благочесті. Тут і сила, тут і справедливість, тут і е, правильне бачення світу. Ну, тобто, е, по-перше, тут є момент того, що е, якоїсь от... Е, ви розумієте, що для вас має бути закон і мораль, якось правильно, отак по Божих законах, от тут або підведен, підвели, от я кажу, або зрада, або от підвела щось, якась ситуація вас, з якої ви хочете вибратися. Поки що вона у вас в закритій якійсь історії, в чомусь невідомому, те, що ви пізнаєте, або те, що ви пізнаєте. Але те, що ваші бажання щирі, це може ще бути момент, що вам по е, тих же, по тому же благочестю, скажімо так, поло, ну, надається або положено цей туз пентаклей, е, ну, якби вам по, по справедливості надано цей момент, тобто ваше бажання здійсниться, тому що ви дотримались якихось норм моралі, до прикладу, закону, Божого закону, от щось як було правильно, ви не, не зробили якісь такі поступки, ну, за які не те, що комусь буде встидно, до прикладу, а е, вам, вам це ваша особиста е, норма, скажімо так, в норма справедливості і норма е, совісті, норма совісті, от ваше внутрішнє знання. Ну, от якось так.
Ну що, йдемо далі. Ну, може бути, тут могли бути якісь пропозиції для вас цікаві такі, знаєте, по розвитку, емоційні бажання, або кликали вас кудись, скажімо, а ви вистояли. Ну, щось таке. Ну що, що новенького для вас? Ну, мені розказали цю історію, яку я вам розказала тільки що. Ви знайшли вихід, з... знайшли, скоріше всього, тому що воно дно колоди лежало, і, в принципі, ви зараз в таких ситуаціях. У вас буде поворотний момент, з якого ви вийдете. Так буде якась пропозиція, яка була у вас вже, якою ви, скоріше всього, ну, якби не, ско... не скористалися в позиції аморальності якоїсь, любої. Я не говорю про якісь любовні стосунки, я говорю взагалі про життя. Тому що ви ставили на закон, честь, благополуччя, ну, якось, знаєте, на розвиток. Це може бути і роб... люб... О, Боже ж, по робочих договорах якихось, по землі, по укладанню, по вашим можливостям. Також поміняти, не поміняти щось, або під, може бути підставити і не підставити, може бути таке, може ви були в якихось таких скрутних обставинах, що у вас на кону стояло, до прикладу, ну, вибирати е, так чи інакше для вашого життя, е, як буде більш по-правильному, до прикладу, або щоб не порушити ці ж самі. Тут дуже сильно проходить мораль, закон і мораль чомусь. При тому це все в, або в моменті таємних знань, або в вашій е, праці, в вашому досвіді, в вашому... Е, ну, в вашій професії може бути так. Це знову ж була якась пропозиція. Однозначно, була пропозиція на розвиток.
І е, проходить тут вагання в ситуації між е, як це, троїчним, тройственним вибором. Е, і я розумію, що е, наскільки би, до прикладу, вам боляче не було е, в цій позиції, ви зібралися з вашими думками, ви зібралися з силою ваших бажань, і ви побудували зовсім інакший якийсь, ви, ви, ви явно від, відмовилися від чогось і пішли іншим шляхом. І тепер буде, дивіться, це не поворот, як поворот, що ця сама історія програється. Для вас що нового йде? Що завдяки тому, що ви зробили якісь правильні ходи тоді, колись, ви якби е, проложили нову, нову, нову вірогідність, новий момент для вашого, ну, якби, просування, для вашого тріумфу. І е, через біль, або, ну, тут як такого дуже сильного страждання все-таки я не бачу, хоча є моменти, знову, знаєте, е, якби була якась інша історія, якби ви щось там прийняли, е, ну, тут, знаєте, бачите, як показують, вищі, в принципі, ну, якби чуть-чуть наказують за, е, ну, не те, що нака... Ну, давайте, нехай буде, наказують е, за цю позицію. А, от, то, що треба було би відповідати за ну, содіяне, за те, що ви зробили. А тут виходить, що ви якби утрималися від того і е, вам в, тут я бачу в нагороду, але ви поки що про це навіть не підозрюєте. І не, це не буде відкрито, скоріше ваших, ну, цих можливостей для вас. Не знаю чому, не, не бачу, не буде відкрито. Туз кубків, е, наповнення йде, тріумф наповнення. Можливо, це дійсно кохання, е, якесь, я не знаю, неземне, <laughs> неземне кохання, а можливо, це питання насолоди, просто насолоди, благої звістки, е, коли у вас відкриваються можливості дороги, також в формуванні якогось нов-, нового простору. От така е, перша ситуація для вас. Давайте ще. Якщо будуть карти повторюватись, значить це першочергово і воно дуже сильно, ой, дуже сильно об'ємне, дуже сильно об'ємне для вашого життя, включає багато сфер, і ми закриваємо розклад. Ну, дивіться, ви досягаєте тут явно якогось успіху, це зв'язано з минулим, однозначно, з якимись спогадами.
для вашого життя, і ви досягаєте конкретної влади в цьому розумінні. Тобто ви маєте структуру, ви керуєте цією ситуацією. Це може бути від питання, ще раз кажу, кохання, якихось споменів в сім'ї, в житті у вас, до ситуації вашого бізнесу, вашого, ваших можливостей, вашого становлення. Знову, знову підказка того, що тут хтось послухав свій вищий, ну якби вищий я, вищий голос, знов про питання моральності, знов про те, що ви утримались від чогось, утримались, ну якби вас, а, ну, не, не піддалися спокусі, і цей момент ви получите тепер заслужену перемогу, щастя і успіх. Ну, якось так. Щось у вас знову, або будуть люди якісь по... Це рух, якби дієвий рух, пристрасть певна, пристрасть в роботі або ну, просто в коханні. Ну, давайте ще раз. Щось тут таке видає, по-моєму, витягує звідкись, <laughs> реально як середньовіччя. Ну, але поки що не було видно, що ж якісь кармічні відпрацьовки у вас. Хоча карта, дивіться, повішеного, вона може говорити про дуже далекі затяжні історії, дуже-дуже далекі. От, так що, може, щось відпрацювали, як кажуть, по житті. Ще, що нового йде? Імператриця тепер, благополуччя. Імператриця, дивіться, для когось це народження дитини, якщо вагітність, якщо або вашому, ну, або ви, або ваша жінка, ну, жінка, дружина, для кого це важливо, ну, якщо мужчина дивиться, ну, або вашому роду. Може бути, що ви як захисниця, як Регіна роду також. Рідко таке буває, але, в принципі, на моїх каналах проходять такі розклади, їх було небагато, їх було, може, за, за все існування моїх каналів. В описі під відео є посилання, правда, там більше каналів російською. Але було, наскільки я пам'ятаю, декілька відео, коли говорилося про, власне, Регіну. Так.
Карта сили, ви справились з ситуацією. Ого. Одні старші аркани. Ну, дивіться, ви, що вам потрібно знати на даний момент, тримайте все. Ваша земля, ваші достатки, ваша робота, ваш рід, ваша... Я не знаю, що ще, тут є якесь оновлення, і оновлення іде під е, силою, під... Е, ви справилися через якусь вашу мудрість, через час і через віддачу. Тут щось конкретно, перша карта, четвірка, іде момент збереження того, що ви маєте, і момент затвердження положення, перехід на другу позицію, вже більш об'ємну, це десятка. Ну, тобто... Що вам треба знати, що нового? Ви тут відкриваються можливості роду, як я вже сказала, тут е, можуть бути подолані е, моменти хвороби, е, ну або захворювання якогось. Е, тут може, тут відмінена навіть ситуація буде отак. Тут буде в такому випадку, якщо це тіло, оновлення тіла через якісь позиції, вже зараз не буду тут ниряти у вас через які позиції, але сам факт говорить про те, що щось буде мінятися у вас як в тілі, ну, до прикладу, я знаю, ваш вигляд, ваше здоров'я, ну, хтось щось, ну, але це природнім чином, це не є якісь штучні, що ви підете там, знаєте, операції або ще щось зробите, якщо про красу, тут про такі операції, в принципі, не йдеться. От, щоб ви, ну, все тримайте, ну, тут, тут, тут воскресіння йде. Щоб я казала воскресна надія, ну тут навіть не надія, ну все. <laughs> Ну, тут сім'я, щастя, добробут, земля, положення, фіксована, я не знаю, ну, ну може позиція по заробітку, ну фіксована, тобто що у вас є, що ви закріплюєте моменти, що ви відходите від страждань, що ви витримали якийсь час, час в відлюднику, час в самітнику, тобто це переоцінювання також, і це світло, яке ви шукаєте, або можливості, коли ви відходили від якоїсь позиції, щоб знайти якесь розуміння і, ну, якесь ваше розуміння. Це може бути ще, знаєте, моменту, як кажуть, душа Ем, ну, добре, не буду тут вже філософствувати. <laughs> Цей канал поки що я ще до такої степені не, роз, не, не розігнала. Підписуйтесь, якщо вам сподобалось, звісно, поможіть, так сказати, нашому українському контенту. Ну, от якось так. Ну, а на загал будемо робити і інші ці теми. Все, дякую вам, щастя вам, успіху, всього найкращого. Головне, що показано, що все-таки, все-таки іде світло, радість, благополуччя, земля, можливості, здоров'я, з чим я всіх і вітаю. Слухайте, <laughs> хто додивився, всім, всім дякую. Все-таки це карта Воскресіння. Дай Бог, щоб все-таки у нас щось до цієї Пасхи прояснилося в моменті відродження. Все, дякую вам і всього найкращого.